Наказу заступити на охорону громадського порядку. Оскільки ми являємося також прикордонною зоною і на території також можуть відбуватись події, пов'язані з диверсіями, з різними провокаціями. Прийнято рішення щодо посилення несення служби нарядів, збільшення їх кількості, в першу чергу з метою охорони громадського порядку в Вінниці, так і в області, і забезпечення безпеки громадян. Ну, основна мета цих заходів – це виявлення, значить, сторонніх предметів, які можуть знаходитись в місцях масового скупчення людей. В першу чергу це відпрацьовуємо вокзали, привокзальну територію, прилягаючу до вокзалу, автовокзали, також прилягаючу територію, місця масового відвідування громадян, такі як торгівельні центри і інші місця, де велике скупчення є громадян. Крім того, визначені об'єкти, які першочергово, першочергові потребують посилення міліцейськими нарядами, цілодобового її охорони, яку здійснює служба охорони безпосередньо, а також ви в складі патрульних нарядів повинні об'єкти. Це об'єкти державні, такі як Державна обладміністрація, районні адміністрації, прокуратура, всі правоохоронні органи, які є. Крім того, Вінниця облтеплоенерго, Вінниця водоканал і інші місця, які забезпечують життєдіяльність як Вінниці міста, так і Вінницької області. В Києві було декілька подій, де люди використовували гранату, були нанесені тілесні ушкодження працівникам міліції, громадськості, яка приймала в цьому участь. Тому ще раз звертаю увагу на заходи особистої безпеки. При тому, як ви підходите, як ви перевіряєте речі. У нас є вибухотехнічна служба, якщо предмет ви виявляєте, який становить небезпеку, на вашу думку, повідомляєте чергового по місту, по області. Вони, в свою чергу, направляють вибухотехніків, які вже будуть на місці вживати заходи щодо, будемо казати, припинення цього правопорушення.
Завтра с часу до двух акция с
Відновлена робота блокпостів, збільшена кількість нарядів практично у два рази. Як ви бачили, сьогодні заступили з дев'ятої до шістнадцятої години. Це перша зміна, двадцять п'ять автопатрульних нарядів, сімдесят п'ять піших. І наступна зміна з шістнадцятої до двадцять третьої години буде заступати також і виконувати ті завдання, які я сказав раніше, це охорона громадського порядку, забезпечення безпеки громадян.